В три проснулись, ще темніло, похмелились, що лишилось, парадну форму натягли, медалі з шафи дістали й пішли. Карти старі, слова гучні, плани, як у кіно нічні, обіцяли всім з екрана, буде швидко й без обману. Київ за три дня, Київ за три дня, кричали орки хором, та вийшло не кіно, а дуже швидкий сором. Київ за три дня, Київ за три дня, кричали орки хором, та вийшло не кіно, а дуже швидкий сором. Їхали з ура з піснями, з думками будемо панами. Їх не чекали, не вітали, не з хлібом сіллю зустрічали, не з хлібом сіллю на столі, а з сюрпризом на землі. Замість хліба байрактари, замість солі джавеліни. Київ за три дня, Київ за три дня, кричали ще зрання, та день минув і дим стояв, а п'яний орк землі конав. Київ за три дня, Київ за три дня, кричали орки хором, та вийшло не кіно, а п'яний орк землі конав. Де колона, де герой, де паради, крок стройовий, тиша, тільки чорний дим, план за три дня розтанув разом з ним. Київ за три дня, Київ за три дня, Київ за три дня, Київ за три дня, мрія хворих не здійснилась, мідним тазіком накрилась, та й тихенько розчинилась. Київ за три дня, Київ за три дня.